Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Давно в нас не було з вами ось таких ось відео з рубрики «Що не так», коли ми розберемо якусь достатньо відому модель гітари. І сьогодні це відео є про Jackson King V версії один. Так, це підписна модель Дейва Мастейна. Гадаю, всі знають, що це за гітарист, в яких гуртах він грав, але ми не будемо говорити про те, який він саме гітарист. Ми поговоримо про ті рішення, які він попросив внести саме в його інструмент. Тобто ми модернізуємо наш формат у розбір гітар відомих музикантів, тобто гітаристів. І так як я вже завершив будування репліки на Jackson King V, саме моделі Мастейна, хоч вона вийшла трішечки по Lord Customовськи, тому що ми змінили деякі рішення, які були в оригінальній моделі несуразними, але вона все ж таки, так би мовити, шанує класику. Також варто зазначити, в них є кілька варіацій, але розбирати ми будемо ту версію, яка є з деревом типу коріна. Тобто ось вона ось так виглядає, ми будемо говорити саме про неї, про її нюанси та плюси та мінуси. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, друзі, залиште свій коментар. Як вам ця гітара, чи подобається вона, чи очікуєте ви собі в колекцію такого інструмента, може ви її вже купили. Також, друзі, в мене є свій телеграм-канал, у якому я викладаю деякі речі, які не виходять на YouTube. І також тепер доступна функція спонсорства на YouTube, і ви можете підтримати мене невеличким донатом. І всі будуть бачити, що ви топовий підписник, або трішечки більший донат, і ви будете бачити речі, які ніхто ще не побачить доволі тривалий час, тому що я буду показувати поточні білди прямо в ріл-таймі маленькими фрагментами, будуть часто виходити для спонсорів. Тож не зволікайте, ви знаєте, що зробити. А тепер переходимо до теми самого відео. І, як зазвичай, ми будемо починати з мінусів цих інструментів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Перший мінус цієї гітари, варто зазначити, що він достатньо об'єктивний і одночасно суб'єктивний. Це її розмір. Вона досить велика, вона значно більша за звичайну електрогітару. Але не думайте, що вона важка. Ні, саме габарити, тому що коли ви будете звикати з нею сидіти в себе в кімнаті на дивані, чи де ви будете музикувати на студіях, ви маєте розуміти, що ви можете ненароком головою грифу чи частиною корпуса просто ушатати будь-що: стійку від барабанів, стійку від мікрофона, комбік, не знаю, стілець, комп'ютерний екран, будь-що завгодно. Це не поодинокі випадки, вона, ну, вона дуже велика. Версія, яка, звичайно, вона у довжину чи сто дванадцять, чи сто п'ятнадцять сантиметрів, в залежності від кількості ладів та мензури. Та версія, яка вийшла в мене, взагалі сто вісімнадцять сантиметрів.
Все це плавно перетікає в ще один мінус. Через те, що вона велика, вона має ще гостровату форму. Тобто в нас є роги, на які ви ставите свою гітару, коли вам потрібно кудись її поставити чи обперти. І на цих місцях завжди буде обколюватись лак. Це об'єктивний мінус, тому що, що правильно, вам буде час від часу потрібно відновлювати лакове покриття або жити з тим, що у вас побита гітара. Є певна каста людей, яка полюбляє релік і називає все це знову ж таки шануванням класики, яке вже стало мемом, схоже, варто буде зробити мерч, шануємо класику. Якщо вам цікавий такий мерч, ви хотіли б його отримати, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми його обов'язково зробимо і зробимо якийсь giveaway для топових підписників. Особисто я реліки не полюбляю, і коли я бачу на своїй гітарі оббитий лак, мені одразу хочеться її перефарбувати чи відновити покриття, але це суто мої таргани. Наступний мінус цієї гітари полягає в формі її голови грифу. І у випадку, якщо у вас стоїть топ-лок, в цьому взагалі немає жодних проблем, якщо у вас струни йдуть веєром просто у різні боки. Тобто гібсона також тут зайшли до чату. Але у випадку, коли у вас стає звичайний пластиковий поріжок, перша та друга струна, буває, будуть вилітати із чату просто в бік. Це не вигадка, наприклад, коли ми грали репетиції і гітарист грав на Jackson, в нього перша струна час від часу просто виходила з чату в бік. В коментарях він підтвердить це. Також це дуже сильно впливає на стрій вашої гітари через те, що струни мають великий перелам через поріжок. Вони не йдуть прямо як у фендерів, як у ібанезів, як у і ес пі. і ес пі також має схожу клюшку, але при цьому кут струн вони зберегли адекватний, через що велика їм дяка, тут за це посваримо Jackson. Хоч і голова грифу достатньо унікальна. Наступним мінусом цієї гітари є чудернацьке розташування ручок керування. Не через те, що я там щось вигадав. Подивіться, в нас біля струнотримача знаходиться поруч дві ручки гучності. І тобто ви таки граєте, і Лео Фендер просто надихнувся цим рішенням і таки сказав, я б так не зміг зробити. А у гітарі Мастейна так є. Дві ручки гучності під рукою, які просто бац, крутанув, у вас немає взагалі звуку гітари. Також достатньо далеко знаходиться трипозиційний перемикач, який ще закритий ручками гучності та тону, що не додає змоги та зручності швидко перемкнути позицію. Хоча, напевно, Мастейну зручно, там, напевно, взагалі муляж некового датчику стоїть, і він такий, типу, нащо мені той перемикач так близько, я буду грати на бриджі. Також ручка тону знаходиться далеко, але це добре, вона нікому не потрібна. Хоча ви писали в коментарях, що ви використовуєте ручку тону, але я жодного метал-гітариста не знаю, який би її всерйоз користувався, окрім тих, хто грає джазову музику та схожу з цим.
На цій позитивній ноті ми з вами перейдемо до плюсів цього інструменту. В нього є їх кілька взагалі таких суттєвих. По-перше, перший плюс – це ідеальний баланс. Ці гітари, якщо вони зроблені адек- з адекватного дерева, вони достатньо гарно збалансовані. І, наприклад, ця гітара зроблена з коріни, або інакше, як вона називається, біла лімба. Там є кілька варіантів, кілька порід цього дерева, вони відрізняються собою чисто там структурою деревини, точніше кольором волокон. Але суть є однією. Вони достатньо добре збалансовані, вони не важкі, як може показатися за рахунок їх габаритів, що достатньо дивно, але вони доволі цікаво тримаються в руках. Хоч і, на мій погляд, це незручно для гри сидячи, але це вже смаковщина. Наступним плюсом цієї гітари є наявність біндингу та інкрустації, яка робить інструмент, по-перше, більш вишуканим. А також ви знаєте, навіщо взагалі створений біндинг? Ні, це не прикрашання гітари, ви просто закриваєте торці ладів, тобто бокові пропили, і прикрашаєте одночасно інструмент. Так, виходить, що все ж таки це прикрашання інструменту, але при цьому має великий функціонал та ергономіку. Наступним плюсом цієї гітари є, напевно, достатньо моцний поліуретановий лак. Тому що, хоч я і сказав, що ви одно, ну, однозначно його відіб'єте, це не нітроцелюлоза, яка просто від одного поштовху піде повністю кракелюром по всій гітарі. Поліуретановий лак в нас достатньо моцний, дуже добре тримає свій блиск, менше мутнішає. Тут багато переваг у ньому. Хоч мені більше подобається акриловий, так як його легше наносити і легше полірувати. При цьому він не такий моцний, як поліуретановий, але це вже також знову всі нюанси, які треба вимірювати просто великою кількістю експериментів. Наступним плюсом є, в принципі, дизайн та зовнішній вигляд. Хоч мені не подобаються екстремальні інструменти, ця вішка мені більш за все подобається серед всіх таких гітар. Вона, по-перше, більш витончена, вона має більш гостру, при цьому витончену, як я вже зазначив, форму, на відміну від оригінальної вішки Flying V, яка просто вся кругла, якась наче недороблена, ця виглядає достатньо агресивно і при цьому витончено, як я знову вже це зазначив. Ще й мій улюблений стиль покриття, коли деревина просто не зафарбовується, заливається лаком. Я таке полюбляю. І підписники мого каналу про це знають. Я такий трішечки деревоман, мені подобається гарна текстура дерева, особливо мені подобається ясень. Наступним плюсом цієї гітари я би зазначив бридж від фірми Color. Особливо довго на ньому я не буду зупинятися, це дуже файні бриджі, вони доволі якісні, вони мають цікавий функціонал. Якщо вам цікаво, я зроблю розбір ще продовження частин, типи струнотримачів та їх нюанси. І в цьому відео я розберу такі бриджі, як Color, як Sophia Tremolos, як Age Tremolo, як Evertune.
Якщо вам цікаво, напишіть це в коментарях, ми зробимо таке відео, просто для нього треба більше інформації, так як це не настільки розповсюджені струнотримачі. Загалом, друзі, це була вся моя думка на рахунок цього інструменту. Тобто ми робимо невеличке заключення, хоч і всі мої думки, всі мої тези ви вже почули в цьому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі цей інструмент, чи хотіли б ви такий собі. А я вам одразу скажу, я зробив схожий інструмент. Jackson King V репліка. Глядачі каналу знають, що я починав її будувати, що я її будував, щоб час був застій, нічого не виходило. І зараз цей інструмент вже дороблений, він вже у власника. З часом будуть відео по цьому інструменту, і я одразу скажу, собі я таку гітару не взяв би ні за що. На ній незручно грати сидячи. Стоячи треба звикати. Вона велика. При цьому на ній є свій певний шарм. Але ви знаєте, я не полюбляю вклеєні грифи, ви знаєте, я не полюбляю чорний глянець, суцільну закраску, а такі гітари просто наглухо зазвичай фарбуються. Ні, я таке не полюбляю. Загалом це все моя думка. Я таку гітару би ні за що не взяв, не зробив би собі і більше ніколи не буду робити. Бо це, хоч і шанування класики із репліками, реплік більше ніколи не буде. І в майбутніх відео ви зрозумієте, чому. Зроблю невеличкий спойлер, ми розробляємо власну форму гітари та власну філософію інструментів. Тому що ми з вами зробили рубрику філософії гітарних будувань і настав час винайти свою. А так як в мене вже є розуміння, що я хочу бачити в своїх інструментах, загалом все це було вже в моїх інструментах, я просто підсумую і буде перша унікальна модель, яку побачите ви доволі скоро. А на зараз всім дякую, всім гарного дня!